Звернемо кілька виразів, які стануть корисними при вирішенні справ в адміністрації на кордоні або пош... на пошті. Отже, починаємо. Залатв'я справи. Вирішувати справи. Залатвяч справи. Залатв'яч справи. Особище Прийти й особисто владнати. Особище. Особище. Телефонічне. По телефону. Телефонічне. По телефону. Пісемня. Написати до когось. Писемня. Писемня. През інтернет. За допомогою інтернету. Пшес інтернет. Пшес інтернет. Муше залатвич кілька справ. Маю вирішити кілька справ. Муше залатвич кілька справ. Воля то зробить особище. Daję przewagę, żeby zrobić to osobiste. Wolę to zrobić osobiście. Wolę ty zrobić osobiście. Szybko. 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 Od ręki. Odręki, odręki, a może załatwia się sprawy bardzo szybko i odrębki? A może właddajesz sprawy duże, skoro, a pomyślnie, a może załatwia się sprawy bardzo szybko i odręki? Przesyłka polecona zagranica? Rekomendowany list za kordo. Przesyłka polecona zagranica? Przesyłka polecona zagranica. Ile kosztuje i jak długo idzie przesyłka polecona zagranica? Skilki kosztuje i jak dowho ideźnica? Рекомендований лист за кордон. Ілля коштує і як довго idzie присилка polecona за границе. Замедовать Зареєструватися. Замельдоваться. Замельдовать ще. ще в уженджі. Зареєстроваще як безроботне. Зареєструватися як безробітний. Зареєстровач як безроботний. Заплачить податок. Заплатити податок. Заплачеч податок. Заплачувала податок на мішкані. Заплатила податок за Помешкання. Узискач карти часового побиту. Дістати карту тимчасового проживання. Узискач карти часового побиту. Узискавам вам карти часового побиту. Заплачить цво. Заплатити миту на таможню. Zapaczyć cło. Zapłaciła cła na granicę.